Намалюємо перший малюнок завдання 1 практичної роботи 20 за підручником інформатики 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл. Для цього виконуємо файл, new file. Підключимо модуль для роботи з черепашкою Turtle. Якщо бажаєте, щоб з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. В кінці не забуваємо зірочку. У нас буде досить проста програма, в якій буде одна черепашка, а не декілька, тому я не буду створювати в коді програми об'єкт черепашки Turtle, T дорівнює Turtle. Для однієї черепашки можна написати, а сам код буде більш простіший. Спочатку намалюємо червоне коло, встановимо червоний колір черепашки. Червоний по-англійському буде red. І нам потрібно і контур червоний, і заливка червоного кольору, тому можна записувати тільки раз. Для того, щоб в нас був не тільки контур, але ще й зафарбовувало середину, замкнутий контур, нам потрібно вказати, що саме ми зафарбовуємо. Для цього скористаємося функцією BeginFill та EndFill. Ну а малюємо круг. Круг це circle. І давайте намалюємо радіусом 100 пікселів. Давайте збережемо, подивимося, чи намальовано. Файл Save або Save As. Перший раз немає різниці, зберігаємо власній папці. І я збережу з іменем pract 20.4.1. Та виконуємо run run module. Так, є. Тепер ось тут посередині нам потрібно намалювати біле коло. Встановимо білий колір. Білий це у нас white. Середину ми вже зафарбовувати не будемо червоним, тому що там і так, і так вже червоне. В цьому випадку також вказуємо тільки один колір. Це у нас буде колір сліду черепашки, колір пера. Це у нас вже буде менше коло.
Ну і бачите, воно починає малювати звідси. Для того, щоб було посередині, нам потрібно черепашку підняти вгору. Зараз це ми зробимо, але крім цього потрібно ще зробити більш товстішу лінію. Ну, спочатку піднімемо черепашку вгору, для цього скористаємося командою GoTo. За замовчуванням черепашка з'являється в центрі вікна, а центр вікна має координати x0, y0. То x у нас так 0 і залишається. У нас попереднє коло було 100 пікселів, значить, потрібно підняти наполовину. І встановимо ширину пера. Давайте нехай буде 15. Тепер нам потрібно намалювати лінію ось сюди вверх. Ну, зрозуміло, нам спочатку потрібно перемістити сюди черепашку, тобто підняти вверх ще на 50 пікселів і ліворуч змістити також на 50 пікселів. Отже, по координаті X у нас буде мінус 50, ліворуч це від'ємні значення, а по координаті Y у нас вже буде 100. 50 плюс 50 буде 100. Але тепер, коли у нас черепашка буде переміщатися звідси сюди, з нею буде залишатися біла лінія. Раніше це нам не було важливо, тому що червона лінія малювалася по червоному колі, по червоному крузі. А тепер її вже буде видно. Тому нам спочатку потрібно підняти перо черепашки. Далі переміщаємо GoTo. Після цього опускаємо перо. Ну і черепашка зараз дивиться праворуч. За замовчуванням вона дивиться праворуч. І після того, як намалювала коло, так і туди і продовжує дивитися. Нам потрібно повернути її вгору. Для цього скористаємося функцією set. І вгору це 90. І малюємо лінію. Тобто черепашка має йти по прямій forward.
Там у нас коло. 100 пікселів буде точно забагато, нехай буде 90, хоча я думаю, 90 буде забагато, ну, але в нас вікно програми зараз біле, через це навіть якщо забагато, а воно точно забагато, це непомітно. Аби в нас було б вікно не білого кольору, а якогось іншого, то вже потрібно було підбирати, щоб було намальовано тільки до краю. А якщо зараз трішки більше, то нічого страшного. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!